Всім привіт! З вами компанія Magnum Cars, і сьогодні у нас на огляді унікальний автомобіль Volkswagen Tiguan 2019 року на максимальній комплектації в R-line. Що ж, можливо, там будуть навіть і електричні сидіння. Погнали дивитися, але спершу я вам розкажу, як нам цей автомобіль дістався на огляд. Цей автомобіль ми доставили нашому клієнту Миколі 2 тижні тому. Він же встиг на ньому покататися та відчути його динаміку. І він каже, він більше ніж задоволений. А задоволений він тому, що ми доставили цей автомобіль за ціною у 21 тисячу доларів. Початкова ціна в Україні на таку комплектацію на такий рік стартує від 28 тисяч доларів. Я вважаю, це прекрасний результат. Якщо ти бажаєш зекономити на покупці автомобіля, звертайся до нас, компанії Magnum Cars, ми допоможемо тобі зекономити до 40% від вартості автомобіля. Звертайся. А тепер давайте розбиратися, за що власник заплатив 21 тисячу доларів. Погнали! А почнімо ми з передньої частини, її дизайну та цікавих функцій. І хочу почати я з дизайну. Це у нас R-line, максимально агресивний, максимально спортивний дизайн. Мені дуже подобаються оці чіткі ребра, просто бомба. Бампер у нас максимально спортивний та агресивний. На жаль, тут повітряні канали фейкові, але все ж виглядає досить спортивно. По якихось цікавих фішках у нас є затемнені фари в таку темно-синю плівку, затемнений значок, загалом всі вікна затемнені і противотуманки так само затемнені. Значить, вони є. По комплектації таких цікавих функцій у нас тут парктроніки, адаптивний круїз-контроль і омивач фар. А по боковій частині що ми маємо? Ми маємо прикольні спортивні 19 диски. Шильдик, який вкотре нагадує, що у нас комплектація R-Line, дзеркала у нас складаються з ключа, зверху маємо багажник, а на рахунок дверей у нас безключовий доступ та двері, які закривають поріг. Перейдімо до задньої частини. А по задній частині у нас зберігається так само спортивний та агресивний дизайн, хоча ззаду він трішки спокійніший та простіший, ніж спереду. Що ми тут маємо? Ми маємо спортивний спойлер, підігрів заднього скла, парктроніки, двойну вихлопну трубу та шильдик 4Motion. Знаєте, я не розумію людей, які купують автомобілі от іменно такі, по там 30-32 тисячі доларів. Вони ж можуть звернутися до нас в компанію Magnum Cars, ну, купити такий автомобіль на 40% дешевше і нарешту купити собі якесь Peugeot 3008. Перейдімо до багажника. Його можна відкрити аж чотирма способами. Кнопкою в салоні, потягнути тут, з ключа або ж просто провести ногою.
Тема. А об'єм нашого багажника 615 літрів. Можна скласти сидіння і отримати об'єм 1655 літрів. Маємо таку приємну шторку. Дуже важлива штука для багатьох людей – це фаркоп. Можемо витягнути повноцінний фаркоп і зразу вести якийсь причіп. Маємо розетку на 12 вольт, що дуже важливо, є лампочка, якщо вас закрили в багажнику, вам не буде страшно. І простір знизу, де так само є дуже багато місця, там можна помістити повноцінне запасне колесо. Погнали в салон. Закриваємо, до речі, з кнопки. Ось ми перемістилися за пасажирське сидіння. Що ми тут маємо? Маємо дуже і дуже багато простору. Місце є в ногах, так само і в голові. По матеріалах у нас все шкіра, все добре. Тут у нас на торпеді м'який пластик, на дверях так само, карти обшиті шкірою, місце в картах так само є. І досить багато поміщається туди велика бутилка. І так само обшито тканиною, щоб якісь речі не тарахкотіли під час їзди. Але отут весь низ у нас в твердому та дешевому пластику. Це, в принципі, добре, бо це такі зони, які найбільше контактують з якимись поверхнями, з людьми, з ключами і не царапаються, це насправді досить практично. По ергономіці у нас багато місця в бардачку, за холодильником, до речі, у нас бардачок. Підлокітник звичайний вагівський, його улюблений.
Не треба так високо піднімати.
Добре. Його <laughs> підлокітник, так само шкіряний, зі звичайним вагівським регулюванням. Маємо тут цікаві підстаканники, які відкриваються на кнопку. І так само приємною фішкою для мене було отут місце для телефона з безпровідною зарядкою. Дашки у нас з підсвіткою та дзеркальцем. Так само ви можете звернути увагу на цю чорну стелю, це йде як додаткова опція. Виглядає досить прикольно і незвично, мені таке подобається. Так само з фішок, які у нас доступні для пасажира, це у нас електрорегулювання сидінь, більше навіть з пам'яттю сидінь. Можна собі спокійно все відрегулювати. Так само є пояснична опора у нас. За пасажирським закінчили, перейдімо назад. Так, а на задньому дивані у нас що? Матеріали так само шкіра, сидіти комфортно, хоча це маленький ззовні автомобіль. Місця взаді достатньо, в ногах місце є, в голові місце так само є. Що ми маємо? Маємо столики, маємо клімат взаді, тобто у нас трьохзонний клімат, підлокітник з двома підстаканниками. На жаль, доступу до багажника немає, але тут він не потрібний, бо можна скласти сидіння.
Лампочки. На сидіннях у нас кріплення для дитячих крісел, і по місцю в картах у нас більше, ніж достатньо. Отут є так само місце для зберігання якихось маленьких дрібниць. Погнали за водійське. Ось ми примістилися за водійське сидіння. Що у нас тут є? Почнемо з дверей. У нас тут повний електросклопакет вікон та дзеркал. Правіше від нього ховається звичайна вагівська крутілка для вмикання та вимикання фар. Нижче під нею у нас ховається місце для зберігання якихось дрібних речей. Прям, дуже маленьке, але воно тут є. Так само ще по місцю, що я не сказав, це у нас є зверху окулярниця. Кермо у нас ерлайновське, спортивне, шильдик R-Line, все досить гарно. Зліва у нас керування адаптивним круїз-контролем, справа у нас керування мультимедією, так само є голосовий ввід. За кермом у нас ховається приборна панель з ЖК-монітором. Досить зручно, все яскраво, чітко видно, вся потрібна інформація виводиться. Справа від нього ховається у нас нова мультимедійна система від Volkswagen, досить прикольна. Кнопки у нас вже сенсорні, але вони виведені як фізичні. Так само маємо неестетичний повзунок гучності. Це оцей регулятор гучності, де емблема крутиться разом з цим повзунком. Це виглядає неестетично. Ну, це норма для Volkswagen. Нижче під тим ховається у нас клімат-контроль, є у нас підігрів сидінь і так само підігрів керма. Нижче у нас два виходи USB і 12-вольтова розетка. Тут у нас коробка автомат. Що ми маємо? Електроручник, автохолд, відключення та включення старт-стоп, автопаркування та вимкнення парктроніків. Ще нижче у нас ховається крутілка з вибором режиму їзди. Ще цікаво, досить такий спортивний автомобіль. Яке ж серце цього автомобіля? Ходімо подивимось. А серцем нашого кабанчика є двохлітровий дизельний двигун на 190 кінських сил. Що ж, не терпиться проїхатись. Погнали! Так, нарешті ми можемо проїхатися. Заводимо автомобіль з кнопки старт-стоп, як в Lamborghini можна сказати. Погнали! Так, прищіпаємося, безпека понад усе, як казав один розумний хлопець. Прищіпаємося, безпека понад усе. Хто не прищіпається, той лох. Що ж, поїхали. А, ручник, електроручник у нас. А тепер вже поїхали. Автомобіль прикольний, руль у нас з електропідсиленням. Все досить плавно, все досить акуратненько. По маневреності автомобіль у нас досить компактний, виворіт коліс нам хватає достатньо, щоб розвернутися. Розвертатися досить комфортно, оскільки у нас парктроники 360 і камера заднього виду, яка досить чітка, показує напрям руху. В принципі, з тим проблем немає. Десь серед міста це компактний автомобіль, їздити приємно. Мені подобається, це такий компактний спортивний автомобіль. По режимах їзди у нас є декілька режимів. Це їзда на трасі, в горах, екорежим і слизька дорога. Так, спробуємо режим спорт.
Для того потрібно селектор передач перевести в праву сторону. Звук приємний, зразу видно, що цього двигуна достатньо. По динаміці, по їзді у нас все так само прекрасно, автомобіль відкликається, газує. До речі, ніяких лишніх звуків нема, шумка у нас хороша. Автомобіль, в принципі, зібраний добре. По пробігу даного автомобіля, це у нас 2019 рік, Європа, яка доставляється, до речі, приблизно за 2 тижні. Детальніше відос вийде пізніше. Що ж, пробіг у нас 30 тисяч кілометрів. Я вважаю, це фактично новий автомобіль. Розхід у нас середній вийшов 9,5 літра, а по трасі можна вижити цілих 5 літрів дизелю. Підвіска у нас досить м'яка, всі нерівності проходимо добре. З приємних функцій, що тут є, це адаптивний круїз-контроль. На мою думку, в пробках це просто спасіння, особливо в львівських пробках, оскільки ми це знімаємо у Львові. До речі, наші офіси є у Львові, Рівному та Києві. Кому потрібно, звертайтесь. Що ж, проїхалися ми більше ніж достатньо, можна зробити якісь висновки. По висновках за даним автомобілем, це прекрасний автомобіль, в ньому є всі можливі функції, і пам'ять сидінь, і пневмоопора під капотом, і адаптивний круїз-контроль, все, що тільки можна подумати. За свої гроші це просто скарб. Без мінусів можна зазначити, що це його розмір, можливо, комусь потрібно щось більше, ніби Туарега, але за це, відповідно, потрібно платити. Але ви можете звернутися в компанію Magnum Cars, яка допоможе вам зекономити до 40% від вартості автомобіля. А на цьому наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, звертайтеся в компанію Magnum Cars, а я пішов підбирати авто для наступного відеоогляду. Чітко.